Шалом, це Славко якби повільно не працював, то от черговий український ножик все ж просувається, незважаючи на перемовини. Якщо Ебен витримає спробу зробити його шевронами в стилі української корабелі. А нам з вами, коли ми відшили всіх зайвих, слід розважити над тим, чи Трамп є лише генератором випадкових фраз і повторює їх як органчик Салтикова-Щедріна. Ви таких не знаєте, деколонізовані мої любі. Випадково свого набору слів його програє, як отелочка-людоєдка. Сподіваюсь, хоч її ви ще пам'ятаєте, мої любі деколонізовані. Відповідно до ситуації. Або оця от чергова, черговий програш пластинки, я би сказав, Трампа, чи все-таки воскового диска, зважаючи на вік фонографа. Все-таки він мені фонограф більше нагадує. Зв'язаний з реакцією Зеленського на певні пропозиції, на певний тиск навколо цих перемовин. От чого я боюся. Було б дуже добре, якби Трамп просто програвав оцей набір, набір фраз, як Елочка-людоедка. Говорить, да, говорить, вы красивый толстый парниша, поедете в таксо. От, власне, на це можна було б сподіватися, на випадковий набір фраз Трампа, ну, коли, правда, туди додалася фраза за танки, за грязюку, що, мов, танки грязі бояться или не бояться. І тут у мене дуже погані підозри, я від нього хорошого не очікую. Виглядає на те, що на українську делегацію, зокрема на Зеленського, був вчинений тиск навколо цих перемовин і вимагали якихось поступок. І якщо, відповідно, українська делегація повела себе не дуже, бачите, навіть поросенка випустили джерела, що нібито Зеленський цілком розумно, як на мою думку, якщо допустити, що це правда, не хотів з цим, власне, як би це сказати, зооцирком зв'язуватися і хотів це проігнорувати, і лише під тиском, не знаю під чиїм, тиск, як у мене баба казала, так мірять, то пішов на оцю ганьбу, з якої, в принципі, ми вибралися непогано. Навіть за критичними оцінками отримали за собою Європу. Утримали. Але ж ви бачите, що Піздоріус уже вчора казав, що треба викладати, готуватися до перемовин.
Піздоріусу треба готуватися до здачі нам таурусів, щоб їх не здавати Росії потім при капітуляції, не розбирати на запчастини, розумієте? Ви вже стільки техніки здали воєнної Росії по капітуляції свого часу. І лише тільки дев'яносто третього да, та й проросійським державам дев'яносто третього дев'яносто четвертого, що яка відносна меншість досталась Фінляндії з вашої техніки. І кому в основному пішла техніка Національної народної армії. Так що тут перед тим, як здатися Путіну, могли б нас озброїти, хоч би таурусами. Який я висновок роблю з цієї маячні чергової Трампа? Роблю два висновки: песимістичний і оптимістичний. Песимістичний, що нас нагибали, тому Трамп тепер знову істерить, знову откатився на свої исходные. І знову ж тепер таки лякає Путіна, от якщо ви не договоритесь, я нефть продам. Ну, що про це все можна сказати? Це все танці навколо Путіна, розумієте? Це все танці з тим, щоб затягнути в цей хоровод Путіна, виглядають. А оптимістична думка, яку б мала би підтримати Ася, вона там біляші зараз смажить, їй не до цього, що це просто стара людина повторює свій набір аргументів. Хотілося би в це вірити, але не будемо такими наївними. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. А я піду кави поп'ю.